Інколи я задаюсь питанням, кому потрібна була ця війна, хто хотів цієї війни. Коли ще люди масово дивились російські серіали, коли ще одна студія знімала в Росії для російської аудиторії, для української аудиторії російською мовою, коли багато громадян масово купували, читали книги, які виходили в Росії, друкувались і завозились, і на Петровці там маса їх була. От в ці часи, коли ще ніхто не думав про війну, був один політик Арсеній. І от у цього Арсенія була дуже дивна рекламна кампанія. Хто згадує, на фоні хакі, кольорів хакі, був Арсеній Петрович. І там було щось написано, що чи все попереду, чи якось так. І я дивився на ці плакати і думав: Арсеній Петрович і війна. Ви знаєте, от зовсім образ у цієї людини не пов'язаний з автоматом, з окопом. Правда, вони всі обіцяли, що вони будуть з автоматами і з окопами воювати. І мер одного міста, великого дуже, казав, що візьме автомат, а потім брата свого, ну, брат і там і був, брат, правда, розповідає там з Німеччини, що мобілізації в Україні немає, то все добровольці, але сам не приїжджає сюди. <laughs> Знаєте, можна добровольцем стати мимоволі. Так ось, от в той час чомусь оця була реклама. Вона мене особисто налякала. Вона мене насторожила. Я не міг зрозуміти, чому в миролюбній Україні, яка не готується ні до якої війни, ні до яких агресій, ні до чого, ось така реклама. І натяків тоді не було про те, що може щось статися. А тепер подумайте про те, а оцей Арсеній, а з ким він завжди був пов'язаний? А цей Арсеній чиї інтереси інколи виражав? А цей Арсеній, на яку сторону він намагався завжди бути прихильним? І коли думаєш, то мимоволі задаєшся питанням, а кому потрібно було, щоб Україна втягнулась в цю війну? Кому потрібно було, щоб ворог напав? І ворог цей винний не просто 100%, а 200 мільйонів відсотків. Порушувати кордони іншої країни, що б не було і як би не було, неможливо, неправильно, незаконно, і це військовий злочин. Проте є люди, на мою точку зору, які чомусь не боялись цього. Не боялись того, що поряд з нами страшний ворог, який може вчинити те, що він вчинив. А ось чому ці люди не боялись і не намагались врятувати Україну, оце вже велике-велике питання. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, спробуємо там відповісти.